TikTok, нагальне питання. Чому люди бояться інвестувати? Під моїми підрахунками тридцять відсотків моїх потенційних клієнтів гов- говорили, що е, цифрові активи, криптовалюта і в цілому інвестиції – це втрата грошей, що це все мильний пузир, що це не для мене. На що я задавав їм питання: а скільки ти свого дорогоцінного часу потратив для того, щоб вивчити е, ту чи іншу компанію, той чи інший інструмент проаналізував і зробив якусь стратегію? Скільки книжок ти прочитав? Скільки курсів ти пройшов по фінансовій грамотності? На що відповідь була простою: я не тратив свого часу на це, тому що я вважаю, що це все пустишка. Люди, е, такі інвестори, як Бенджамін Грем і Уоррен Баффет, е, п'ятдесят років займаючись інвестиціями, кожен день, кожен день вивчають ринок.